Як зробити фундамент з ФБС-блоками. Сьогодні ми вам покажемо, як зробити цей фундамент від початку до кінця. З самого початку треба приїхати на об'єкт, розмітити сам розмір хати, і ми зразу позначили, щоб трактору було зрозуміло, де копати. І ось він вже починає копати, там десь сантиметрів 90, десь метр 20, так як було і по проекту. Далі ми покажемо вам цей процес, тому що ми все копали під лазер, під нівелір, через те, що ми хочемо зробити все ідеально. Після чого пішов процес засипки піска. Пісок засипали 30 сантиметрів. Після чого все гарненько, гарненько провібрували, щоб все було щільно і справді якісно, тому що ми за якість. Після чого ми почали в'язати арматуру. Арматуру також пов'язали все по проекту і залили. Цей момент я не зняв. Далі ми почали ставити вже ФБС-блоки. Ось і перший ФБС-блок пішов. Всього було приблизно 21 ФБС-блок, і ми всіх їх гарненько, помаленьку виставляли. І ось наступний блок, і так помаленьку ми все виставили. Ставили на розчин, так як і має все бути. І ось такий просто неймовірно прекрасний результат у нас вийшов. До обіду ми це все виставили. І далі на наступний день вже потрібно було виставляти цоколя, монолітний пояс, для того, щоб все залити і залити монолітні ділянки. Тут знизу трішки видно, що там ще декілька було монолітних ділянок. Все пов'язали арматуру ідеально по проекту. І такими чрозами вони називаються, позажимали, щоб ніде не розпирало. І почали лити. Залили все. Звісно, як професіонали, все завібрували спеціальним вібратором і зарівняли. І останнє, що нам треба було зробити, це розібрати всю опалубку, поскладати її. Маніпулятор приїхав, загрузив. Ми все прибрали за собою чисто і поїхали на наступний об'єкт.